Друзі, знов вітаю всіх на каналі компанії Ніка. Як і обіцяв, піч по принципу бурельян в роботі. Така піч має величезну загрузочну камеру, в яку зручно завантажувати крупні неколоті дрова. Тривалість горіння в наших умовах 7 годин на одній закладці дров. Ми опалюємо вологими липовими дровами, іноді впереміжку з щепою. Горить, як бачите, чудово. Верхня додаткова дверка призначена для удобства обслуговування. Нагадаю, що принцип роботи печі бурельян в тому, що повітря проходить через труби, з яких складається корпус всієї конструкції. Повітря проходить природною тягою, але ми встановили додаткові канали для турбіни. На нашому прикладі одна сторона печі працює природною тягою, а друга з вентилятором. І я можу сказати, що ефективність роботи з вентилятором і прогрів приміщення буде в рази вище. Через труби вихід повітря відчувається приблизно на відстані 40 см. Якщо є питання по підбору такої печі для вашого приміщення, телефон під відео. Дякую за огляд, всім тепла, мирного неба і скорішої перемоги.